Шановний головуючий, оскільки справа налічує 5 томів документів, не рахуючи речових доказів, а інкримінований мені злочин за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України є тяжким, що потребує значного часу для детального вивчення справи, беручи до уваги, що влада Зеленського буде тиснути на суд у цій справі, змушений просити вас призначити справу у складі колегії з трьох суддів, шляхом залучення до складу суду ще двох суддів за вашим головуванням. Це перше клопотання, ваша честь. Прошу, воно в письмовому вигляді
Через працівників конвою передайте, будь ласка.
передати суду. Друге клопотання про забезпечення моїх міжнародних, сімейних та професійних прав. Шановний головуючий суддя, я людина, яка ще не засуджена і не можу бути позбавлений сімейних прав на побачення з рідними та батьками. Позбавлення цих прав неможливо без рішення суду. Позбавлення та обмеження моїх прав є прямим злочином з боку слідства. Я професійний юрист і маю право на доступ до юридичної інформації через інтернет, в тому числі до практики Верховного суду України. На основі вище викладеного, беручи до уваги, що мене позбавлено лише свободи, а не інших благ цивілізації, прошу надати дозвіл моїм батькам Шавлюк Ользі Андріївні та Шавлюку Віктору Петровичу побачення зі мною тричі на місяць, допоки я триматимусь у СІЗО. Зобов'язати адміністрацію СІЗО номер 1, де я утримуюсь, надати мені можливість хоча б тричі на тиждень, це за 7 днів, мінімум по 2 години для виходу в інтернет, для пошуку та вивчення юридичної інформації. Я не заперечую виходити в інтернет під наглядом адміністрації з допомогою контролю мого трафіку. З повагою, Шавлюк Олександр Вікторович. Це друге клопотання. Ваша честь, я розумію, що особливо тяжкий злочин в особливо тяжкому злочині є підстави для призначення колегії суддів. Тому зачитаю ще одне клопотання в разі незадоволення клопотання щодо трьох суддів.
Призначити запасного суддю. Це в разі незадоволення попереднього клопотання колегії суддів. Шановний головуючий, оскільки вказане кримінальне провадження налічує 5 томів, і це тільки паперові матеріали без речових доказів, а згідно статті 320 КПК України у таких випадках має бути залучений запасний суддя. На основі статті 320 КПК України прошу залучити до розгляду кримінального провадження у суді запасного суддю. Вказані клопотання прошу розглянути, яке з них задоволити, це вже вирішує суд в нарадчій кімнаті. Ваша честь, і також клопотання про скасування запобіжного заходу. Я наголошую, що мене тримають під вартою за слова. Це було при Януковичу, зараз це при Зеленському. За слова. Не за заклики. Навіть в експертизі, яку робили поліцейські експерти, чітко написано, що жодних закликів я не зробив. Тому тримають мене як політичного в'язня, це вже знає вся країна. У зв'язку з цим я вже навіть не знаю, кому що казати, тому що ніхто навіть не звертає на це увагу, що я кажу. Ось. Але все-таки змушений заявити вказане клопотання про скасування запобіжного заходу. Наголошую, за 3 доби вручити прокурору в мене немає можливості, оскільки я знаходжусь під вартою. І це клопотання я сьогодні дописував вже тут в боксі, в суді внизу. Бо в СІЗО нема можливості ні писати нормально, ні мати доступ до юридичних матеріалів, тому все, що є в мене в голові, те й пишу. Без жодних, як то кажуть, інтернет-з'єднань. Керуючись статтею 315, частиною 3 КПК України, суд на підготовчому засіданні